Всім здравствуйте, мене знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Поки там люди з собачкою гуляють, я вам покажу, що це центр міста. От там театр Садовського, там далі Льва Толстого свічка. Ви всі розумієте, що це перехрестя Соборна і Театральна. Там далі йде Магістратська, Кумбари, е, ринок, е, забув, коротше, як уже ринок, бо його немає. В общем, перший поверх, саме головне, що знати. Перший поверх комерція, ми на другому, ще є третій. Царський будинок, е, історичний центр реальний Вінниці. Йдемо далі і вже показуємо те, що е, чим багаті, тим і раді. Дві кімнати, майже п'ятдесят три квадратних метра, все під ремонт, зрозуміло. Ще така ялинка, да, на підлозі у нас, як то кажуть, це паркетна дошка. Ну, стіни накатом, все можна міняти. Телевізор, музейні експонати. Е, що ми ще забуваємо знову це сказати? Знайшов зеркало навіть тут. нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Це мій номер. Київстар нуль дев'ять три, такий же самий лайф. Зайшли ми в квартиру звідси. Там кімната з балконом, показували вид. Е, сразу зайшли, тут хопа санвузол, який можна потім поєднати з ванною і коморою. Це друга кімната. Друга кімната також все скрізь високо, широко. Вікно, бачите, яке велике, таке вікно, що з нього можна два зробити. Е, обширне, або навпаки менше зробити. Дивлячись, що, що ви хочете, може ви тут якийсь, е, не знаю, весільний е, салон зробите, е, показ мод і так далі. Тому вам треба якісь вітрини. Е, ванна кімната. І, ну, коротше, тут понятно, що показуємо, як вже є. І тут комора. Е, сама кухня з газовою колонкою. Висота, ви бачите, ця кухня виходить в внутрішній двір. Внутрішній двір дуже затишний, такий, з такою атмосферою, що заходиш, розумієш, ну да, сто років будинку, багато чого бачив, пережив дві війни, на жаль, і зараз нашу переживає. Ну, є таке, да? Це центр міста, багато чого все бачило. Коротше, все під вашу фантазію, як для житла, так і для якихось комерційних цілей. А комерційні цілі, е, якщо ви купите, зробите тут класний ремонт, я вас сам в офісі зніму для агентства нерухомості. Я вам відповів для чого. Все, до побачення.